Інспектор, покажіть, будь ласка.
Показуйте мені посвідчення.
Інспекторе, представтесь, будь ласка.
Я вам, я вам представлявся, а на камеру я вам не...
Інспекторе, представтесь, будь ласка, і пожіть, покажіть службове посвідчення в розгорнутому вигляді.
Я вам об'я... я вам об'яснив. По... Показую вам, шановний, показую.
І нагрудний жетон.
Показую, от вам нагрудний жетон мій, я вам показав, я вам об'яснив, так точно.
Ж Т нуль два шістдесят п'ять.
От моє посвідчення, да, посвідчення.
Посвідчення. Мельник Олексій Олексійович, інспектор Д П С.
Олексій Миколайович, інспектор Д П С, а не П П С.
Олексій Миколайович.
П П С це друга служба.
Я сказав Д П С.
А тепер, будь ласка, пред'являйте своє посвідчення водія і техпаспорт.
Моє посвідчення водія
Ні, ви мені показуйте.
і техпаспорт на даний транспортний засіб.
Показуйте мені, щоб я міг прочитати.
Пред'явив інспектору. Читайте, будь ласка.
Я нормально. Я, ви мені так нормально. Я ж вам посвідчення нормально своє показую, правильно?
Да, да, тримайте.
Все, без питань, показуйте мені. Іван, на другу сторону, будь ласка. Ні, ви мені посвідчення водія, тех, до техпаспорта ми дійдемо ще. Так, дві тисячі восьмий. Хорошо. Тепер техпаспорт у вас. Хорошо. Згідно правил дорожнього руху, да, ви мені повинні на мою вимогу підняти е, капот, щоб я міг провірити, е, перевірити номери агрегатів автомобіля. Візьміть з собою, будь ласка, техпаспорт і підніміть мені.
Е, даний транспортний засіб являється в угоні.
Я вам... Я вам ще є, марка, марка, марка є, Таврія є вогонь.
Даний транспортний. Покажіть, будь ласка.
Я вам всі, всі орієнтування не можу показати.
П- Пред'явіть мені, будь ласка, орієнтировку.
Бо я вам, водитель, я вам об'яснив, яку, я вам об'ясняв.
Ви мене зупинили по якій причині? Ви мене зупинили по якій причині?
Водитель, я вам об'ясняв.
Інспектор, об'ясніть ви мені, будь ласка, чому ви мене зупинили?
Ви порушили пункт правил двадцять точка чотири.
Якщо я порушив пункт правил двадцять точка чотири, пред'явіть, будь ласка, мені фото, відео, докази мого правопорушення.
Я вам іще раз, я вам іще раз об'ясняю. Я вам об'я... об'ясняю, я вам об'ясняю. Я вам об'ясняв, я тільки...
Я вам не вірю. Покажіть мені, будь ласка, фото, відео, докази мого порушення.
Та ви мені не можете не вірити. Я вам можу, ви можете мені не вірити, да?
Так.
Шановний, ви можете мені не вірити. Я вам об'яснив причину зупинку, прийшов, представився, да?
Да, ви мені представились.
Об'яснив вам при... причину зупинку.
Об'яснили пункт двадцять чотири, сказали.
Так точно, я вам розказав його, да?
А тепер я, будь ласка, вам вимагаю.
Я вам розказував, розказав вам.
Докажіть. Знаєте, є пункт...
Давайте я поговорю, а потім ви будете говорити.
Да, добре, давайте.
А то, виходить, у нас трошки друга мова, виходить, да?
Я понял, хорошо.
Шановні. Як вас величать, бо я это... Іванович, да?
Иванович, да, можно Иванович просто.
Іванович, я вам об'яснив причину зупинки, нормально об'яснив, да? Підійшов, представився, не грубив вам, правильно?
Да, да, да.
Об'яснив, ви навіть такої не знали, бо ви на мене дивилися, навіть не розуміли, про що я говорю. Я вам об'яснив причину зупинки вам, все. А ви починаєте тут включати мені відеокамери і починаєте розказувати, що ви це.
Да, все.
Докази, все, да?
Інспектор, тепер можна я вискажу свою точку зору?
Я вам, я вам ще раз говорю, я з вами проведу на перший раз профілактичну бесіду, так як ви не знали такого даже пункту правил. А правила дорожнього руху треба читати. Бо Тому що от після з п'ятнадцятого квітня нові правила дорожнього руху.
Добре.
Зі змінами вийшла. Ви теж тако.
Ну, треба буде купити і прочитати їх.
Ви, то, ви теж такого навіть не знали. Купіть, вона стоїть ця книжечка три рублі.
Ну я куплю сьогодні, прочитаю.
три рублі. Візьміть, почитайте для себе, а то ви навіть не знаєте ці правила дорожнього руху.
Добре. Угу.
Профілактична бесіда з вами, да? Щасливої дороги, не порушуйте більше правил дорожнього руху.